Олександре, з перемогою. Які враження залишив цей матч? Дуже результативний, але ти його достроково завершив.
Дякую за привітання. Так, такі стислі враження, тому начебто і перемогли, але так, рахунок як розвивався 3-2, грали у більшості з 30-ї, мабуть, хвилини, тому при рахунку 3-1, мабуть, повинні були трішки спокійніше грати, але добре, що так закінчилося, що вдалося забити ще два голи і вже, так би мовити, закрити гру. Так, поміняли, тому що так, ну, отримав таку, не то, щоб так сильно болючу травму, але так, трішки підкосила. Не міг нормально бігати вже, ні ривок робити, тому не захотів вже так на 50% робити свою справу, тому краще хтось вийде свіжіший і буде робити все добре. Тому що, ну, ви бачите, Вова Танчик вийшов на заміну, віддав гольову передачу, забив гол, тому я його вітаю з цим. Молодець. Як і усю команду з перемогою.
На початку зустрічі ти на 100% все зробив. Вкидання ауту відпрацьовуєте, чи таке була імпровізація?
Та ні, нічого не відпрацьовуємо, тому добре, що Вовчик Адамюк побачив, що я там залишився майже один, тобто один в один, і була гарна можливість пробити, розвернутися. Добре, що так вийшло і забив гарний гол.
Головний тренер висказав так на прес-конференції дуже велике побоювання щодо серйозності твоєї травми. Як сам зараз відчуваєш, що може бути?
Та вона так трішки виглядає не зовсім приємно, але я гадаю, що все буде добре. Ще є скільки, 4-5 днів до наступної гри проти Ворскли, тому я гадаю, що буде все добре. Буду робити все можливе, неможливе, і я гадаю, що в нас гарні доктори, що зроблять усе можливе на найшвидше повернення.
Перед паузою в чемпіонаті набрала команда таку потужну ходу. Зараз перемогли, можна казати, що зберегли цей поступ таки.
Дай Бог, дай Бог, ви бачите, що сьогодні щось вдавалося. Зазвичай в нас трішки краще виходило і контроль м'яча в попередніх іграх, але сьогодні, да, тому що і Чорноморець десь високо пресингував, добре володів м'ячем, але потім, да, допомогло видалення і добре, добре. Продовжуємо нашу переможну ходу.